Я маю п'ять прийомів і дійсно робочих рекомендацій, що змінять ваш підхід у спілкуванні і дадуть відчуття легкості та впевненості у розмовах з іноземцями. І не тільки. Якщо ви хочете зменшити рівень вашої соціальної тривожності і легко брати участь у розмовах, тоді дивіться це відео до кінця, залишайте свою вподобайку і підписуйтесь на цей канал. Найперше, що одразу зменшить рівень вашої тривоги, це прийняти, що це абсолютно нормально для будь-кого відчувати тривоги перед початком розмови або промови, виступу і так далі. Тому що коли ми опиняємося в новій і незвичній для нас ситуації, мозок сприймає це як потенційну загрозу і намагається нас захистити. І саме тому посилає нам сигнали тривоги. Трошечки екскурсу в психологію. Тому замість того, щоб намагатися її подавити, як ми це намагаємося робити, просто прийміть її і скажіть, що ви людина, і це абсолютно ваша природня реакція. Після чого вже можна спробувати декілька методик, які допоможуть вам заспокоїти тривогу і допоможуть значно легше комунікувати з незнайомцями. Найперше, що ви маєте робити, це піддавати критиці всі ваші негативні думки. Наприклад, ем, я зараз нароблю купу помилок, тому людина подумає, що я нерозумна якась.
Що ти таке дурне?
Або ви думаєте, що ой, я погано комунікую з іншими, напевно, я інтроверт. Після чого відійдіть і скажіть собі what the fuck? Чи взагалі можна судити про розумові здібності людини на основі помилок, які вона робить в англійській, яка навіть не є її рідною мовою? Чи впевнені ви, що ви не вмієте вести цікаві бесіди? Можливо, ви просто спілкувалися з нецікавими людьми або на теми, які вам були не до вподоби, чи в яких ви не відчували свою компетенцію. І на противагу згадайте моменти, коли ви кайфували від спілкування. Проаналізуйте, що саме допомагало вам відчувати себе впевнено. Можливо, коли ви спілкувалися з іноземцями, вони вас підтримували на шляху у вивченні мови, говорячи вам комплімент. Oh, your English is so good, you speak very well. Ну, і бла-бла-бла. Такий сеанс саморефлексії дуже класно стимулює внутрішню мотивацію і не дозволить вам безпідставно засуджувати і пригнічувати себе. Або ще я задаю собі питання, ну що найгірше могло би статися? Тоді я уявляю, як я забула надягнути штани, цього не сталося, тому не так-то вже все і погано. В додаток до саморефлексії я хочу ще порекомендувати говорити помірно, тому що це допомагає вам краще формулювати свої думки і взагалі ви будете виглядати значно впевненіше і розважливіше. Особливо, коли ви спілкуєтесь англійською, тому що немало людей помилково вважають, що швидке спілкування – це показник вашої обізнаності і рівня володіння розмовною англійською. Але це не так, тому що на швидкість вашого спілкування впливають як і індивідуальні характеристики, так і професійні навички, і ваш, дуже важливо, емоційний стан, і вже потім знання теми і рівень володіння мови. Наприклад, я маю рівень сі один і розмовляю помірно.
Для мене важливо, щоб бесіда була спокійною і розважливою. Але швидко я говорю тільки при необхідності. Або якщо повторю одне й те саме сотий раз. І ще один лайфхак: якщо розслабити своє горло і будете говорити з повним диханням грудей, то це дасть глибокий і багатий звук. Зараз ви побачите на прикладі, як це працює. Поділюся з вами відеоекспериментом, де чувак закликає інших людей різним голосом не ставати на його квадрат.
First, he's going to use a soft and high tone of voice.
Get out of my box. Get out of my box. Get out of my box. There is no box.
Now he's going to adopt low in tone and loud in volume voice.
Get out of my box. Get out of my box.
No one stops to think why. They're just instinctively doing what he says.
Отже, люди, які говорять з грудей, часто мають більшу впевненість в собі, оскільки цей спосіб мовлення створює враження міцності і авторитетності. Окей, тепер давайте поговоримо про small talk.
Шо ти?
Та нічо. А ти шо?
Small talk – це суперважлива навичка в будь-якій мові, яка безпосередньо впливає на вашу впевненість в собі, а також допомагає залучати увагу інших людей і концентрувати її на обговоренні. Боже, як складно. Простими словами, це така собі прелюдія, яка не має тривати годинами. Достатньо десяти-п'ятнадцяти хвилин, щоб просто зрозуміти вашого співрозмовника, чи взагалі хочете ви копнути глибше, дізнатися його краще or not. Наприклад, я можу почати із обговорення якоїсь гучної новини або події. Um, Гей, ти чула, Apple випустила свої Apple Vision? Що думаєш з цього приводу? Як взагалі це може вплинути на суспільство? Да, я дуже люблю обговорювати такі теми. Або я можу поділитися своїми захопленнями, сказати: гей, мені дуже подобається робити відео на YouTube, а як тобі взагалі ця платформа? Чи є в тебе улюблені канали або автори? І якщо людина каже: ти знаєш, TikTok краще, то я більше ніколи не буду з нею говорити. Бо люди – це цибуля. <laughs> Це цибуля. Ні, треба якось ніжно. Цибулята, цибульки. Ми всі маємо багато слоїв. І якщо розкривати їх один за одним, то всерединці побачимо або діамантик, або какашку.
Hi.
В нашому суспільстві чомусь small talk сприймається взагалі як дивакуватість або нав'язливість і, не дай Боже, харасмент. Пам'ятаю, як в моєму рідному місті Миколаєві ми зайшли в піцерію, і мій хлопець запитав офіціантки, як в неї взагалі справи і чи смачна в них тут піца. Вона трошки розгубилася, подивилася так супер вороже, подумала, може, ми з нею кіпкуємо чи щось таке. Це було дуже незручно. Ми туди більше не ходили. До речі, напишіть в коментарях, чи були у вас подібні незручні ситуації. Тому, на жаль, small talk не такий популярний в нашій культурі, як, наприклад, в американській. Але це не значить, що не варто навіть спробувати. Бо регулярна практика small talk у спілкуванні, по-перше, допоможе підвищити ваш рівень розмовної англійської, розвинути впевненість в собі, розширити ваші соціальні зв'язки, покращити навички комунікації і стати цікавим і харизматичним співрозмовником. А отже, мати вагу і владу над людьми.
Тобто я маю на увазі вплив. Ще одна корисна порада – це мати go-to questions. Це стандартні питання, які можна використовувати для того, щоб почати розмову або підтримувати її. Наприклад, мої go-to questions – це um, do you like cats і what do you do for living? Ну, знаєте, завжди цікаво дізнатися, що людина робить, щоб заробляти гроші.
Мої партнери сказали, що ти вариш мет.
І так, як я люблю дізнаватися культурні інсайти, тому що подорожую багато, то я можу ще запитати, звідки людина, запитати в неї рекомендації, можливо, куди я можу піти в її місті, що подивитися. І взагалі круто, якщо я була в цій країні або в цьому місті, я можу поділитися своїми власними враженнями. Просто, знаєте, звичайні якісь базові питання, завдяки яким можна прощупати ґрунт і відштовхуватися у розмові. Я пам'ятаю, що перший рік в США мені було супер складно вести діалоги, а ще було соромно за свій тоді обмежений словниковий запас. Тому в мене була тактика. Коли ми збиралися компанію, то я просто обрала якусь людину і спілкувалася з нею тет-а-тет. І головне, задавала дуже багато питань, щоб вона мене нічого не питала. Для американців це не було проблемою, тому що вони люблять поговорити про себе, тому в нас не було ніяких там незручних пауз. І наша розмова була досить насиченою і органічною. Дуже важливо те, що люди, з якими я спілкувалася, після цього запрошували часто мене на якісь зустрічі, чи то якісь івенти. Я познайомилася з супер цікавими людьми, і я можу точно сказати, що задавати питання або задавати якісь глибші питання – це найнедооціненніша штука. Бо всі люблять поговорити про себе, але мало хто любить цікавитися іншими. І якщо ви хочете не тільки легко комунікувати з новими людьми, але ще й швидко підвищити рівень володіння англійською, тоді ви маєте стати саме тою людиною, яка любить цікавитися іншими. От прямо зараз натисніть це відео на паузу і напишіть в коментарях ваші go-to questions, з якими ви розпочинаєте розмову. Тому наступний ключ випливає абсолютно логічно, тому що важливо не тільки задавати питання, але і бути активним слухачем. Це мій улюблений жест в сьогоднішньому відео. Знаєте, що таке бути активним слухачем? Це бути в моменті. У вас була така ситуація, що це як початок якогось стендапу. Е, у вас була така ситуація, <laughs> що ви спілкуєтеся з людьми, але вони роблять вигляд, що вас слухають і цікавляться вами просто для галочки. I hate those people. Погодьтеся, що з такими людьми більше не захочеться вийти кудись на каву, обговорити якісь новини. Якщо ця людина ви, то перестаньте це робити. That's not cool. В клубі ми практикуємо саме мистецтво ведення діалогів, де вчимося не тільки слухати людей, але і задавати значно глибші питання. Ось вам приклад того, як більшість людей веде розмову. Уявімо, ви задали питання: «Хей, що в тебе на роботі?» І людина каже: «Ой, там все погано, не можу з босом ніяк налагодити зв'язок, і взагалі трошки не встигаю по проєкту своєму, і так багато працював, що отримав вигорання». На що людина відповідає: «Ну, да, знаєш, в мене теж проблеми з босом, теж там якісь свої питання, ну, таке життя, таке буває». Якби не дуже глибоко, правда? І різниця в тому, як ведуть розмову активні слухачі, полягає в тому, що активні слухачі задають глибші питання. Наприклад, В тебе вигорання, що ти відчуваєш? Чи ти намагаєшся якось з цим справлятися? Чи ти пробував техніку mindfulness або йогу? Я, наприклад, пробувала техніку mindfulness, і мені дуже сподобалось, і от хочу поділитися з тобою. Бачите різницю? Як ви гадаєте, з якою людиною вам би хотілося спілкуватися наступного разу? Хочете бути цією людиною? Тоді слухайте, чуйте, задавайте глибші питання, і ви однозначно знайдете тему, яка викличе ентузіазм у вас і у вашого співрозмовника. Тому що найкращий спосіб стати цікавою людиною і співрозмовником – це бути зацікавленим. І можна бути не тільки зацікавленим в тому, про що говорить людина, але і в тому, як вона виглядає та що її оточує. І це мій улюблений прийом – використовувати додаткові деталі, особливо коли я не знаю, про що говорити. Це гарна порада, завдяки якій ви зможете не тільки починати розмову, але й заповнювати ці незручні паузи. Пам'ятаю, в дитинстві ми були в кабінеті у поліцейського. Не питайте чому, це довга історія. І я пам'ятаю, що розмова якось не клеїлась. Поліцейський був дуже байдужий до нашої ситуації, хоча ми були постраждалою стороною. І пам'ятаю, що ситуація зайшла в глухий кут, і здавалося б, що наше питання ніхто не буде вирішувати. Тоді мій батько змінив тему, запитавши в поліцейського щодо картини, яка була вишита бісером і висіла в його кабінеті. Поліцейський аж ожив. Почав нам розказувати, що це робота його дружини, і саме цю картину вона йому подарувала, щоб вона нагадувала про неї. Якось так. На що мій батько сказав пару щирих компліментів і додав, що такої ручної роботи йому просто не вистачає у вітальні. Останнє було неправда, тому що наша вітальня була завалена бабуліними картинами з бісеру і маминими картинами по номерах. Тим не менш, друзі, на моє здивування, поліцейський вже значно з більшим ентузіазмом чи то активністю почав вирішувати наше питання. Щоправда, вирішили його як завжди. В той день я навчилася мистецтву помічати деталі і використовувати їх у розмові, коли це доречно. Можливо, під час перегляду у вас виникла думка, що я недостатньо говорила про англійську і як рівень володіння мовою впливає на вашу впевненість в собі і спілкуванні з іншими. І як взагалі його можна підвищити. Бо на це питання детально відповість моє оце відео. Шлях від ей один до сі один, конкретні поради і рекомендації, які я вам дуже рекомендую подивитися. Здобути впевненість у спілкуванні, отримати персональні рекомендації та стати цікавим і прокачним співрозмовником допоможе мій клуб Do You Understand, до якого я запрошую і вас. А для того, щоб самостійно поповнювати свій словниковий запас активними фразами для повсякденного спілкування, підписуйтесь на мій телеграм-бот і натискайте на кнопочку «Очікувати на початок вебінару».